Всім привіт, пані та панове! Сьогоднішнє наше відео піде про коробку карбюраторів. Як зрозуміти, чи є тут карбюратори, які будуть працювати, чи це повністю сміття, що з ними робити, як їх оглядати, як дефектувати. Ну, так, там, загальні там, основні пункти огляду карбюратора. Для новачків, для спеціалістів тут не буде нічого нового, а для новачків буде зовсім корисна інформація. Ну ось, карбюратор сам по собі, видно, що він був у використанні, тобто він такий брудний. Тут їх є 4, 2 301 К-750 з рівною поплавковою камерою, а 2 пекаря. Ну, огляд зроблю пізніше. І так, звертаємо увагу на сам карбюратор. От, вроді би, візуально нічим не відрізняється, але отут оця вухо провушена, вона ідеально рівна, її навіть не потрібно притирати. Це означає, що він був мало у використанні. Це перший пункт, який привертає увагу. Другий, дивимося всередину, цинк не пошкоджений. Тут кріплення, секунду. Тут кріплення, де фіксується болт, немає ніякої ямки, вироботки, випрацювання. Тобто сам на карбюраторі присутній заводський блиск, тобто оцинковка. Це означає, що карбюратор не був шоргався небагато, небагато розбирався. Далі дивимося в середину. Заслонка. По заслонці, блін, якість така. Потім зараз темно в приміщенні, погане освітлення. Так, на чому ми зупинилися? На заслонці. От дивимося на заслонку. Тобто візуально вона є на ній ход, що піднімалася, але такого випрацювання якогось там деформації, є подряпини незначні. Тобто це свідчить про те, що сам карбюратор використовувався дуже-дуже і мало. Потім звертаємо увагу на самі гвинти. Ось.
Гвинти всі в дуже хорошому стані. Немає ніяких розбитих таких. Ну, якщо ви тримали такий карбюратор в руках, то за часи його експлуатації в них вже ці гвинти в такому стані, що просто там немає на що дивитися, вони деформовані. А тут чіткі лінії, рівненькі, все. Тобто, я зараз буду їх мити, розбирати і ще покажу детальний огляд. Підписуємося на канал, ставимо лайк. На моєму каналі є дуже багато попередніх відео про мотоцикли Ява, К-750, М72, Ковровець, ну і тому подібні мотоцикли. Підписуйтесь, буде цікаво. Ну а ми продовжуємо відео. Ось саме такий комплект запчастин попав до мене в руки. Це є два карбюратора ПЕКАР. Но на що звертаю увагу далі? Тобто всі деталі оцинковані, немає ніяких візуальних пошкоджень. Тобто, ну, візуально карбюратори варті уваги. Далі вже детальне очищення, чи сам корпус без пошкоджень, тріщин і заводських браків, а також внутрішній огляд, чи все в порядку, всі канали продуваються, чи деталі не пошкоджені в середині карбюратора. Ну, зараз будемо дивитися, що у нас вийде. А, і ще така ручка. Ось ручка в ізоляційній стрічці, тобто там під нею оригінальна резина. Тобто все класно. Продовжуємо. Ось якість краща. Зробимо додатковий огляд карбюраторів, які вони були і які вони стануть в подальшому. Цей. Ну, вухо, бачите, є чуть-чуть деформація. Той карбюратор кращий. А цей вже був в роботі добряче. А, і тут на самих цих є зазубрини на болтах, тобто цей карбюратор у гіршому стані, більше експлуатувався. Але на його, чи він працює чи ні, то це вже будемо бачити після огляду. Ну.
Ну ось, протер, поверхнево змив бруд, і видно, що карбюратор в дуже, в дуже чудовому стані. Просто майже як новий цей. А далі вже результат. А, до речі, карбюратор не К-301, а К-302. Я помилочку зробив. Правий. Зараз я всі очищу. І після того розберу і помию ще раз. Так, продовжуємо. Ну ось карбюратор після очистки. Один із чотирьох. Стан мене дуже радує. Всі деталі в заводському цинку. Все блистить. Нема ніяких корозій, пошкоджень. Було виявлено два дефекта з огляду карбюратора, тобто був забитий оцей жикльор, там була соринка, і ще потрібно прочистити оцей жикльор. Отут дуже тоненька там. Потрібно волосинку з мідного дротика, і я очищу. Більше дефектів я ніяких не виявив. Заслонки є видно місце, де вона стояла, але не відчувається ніякої вироботки. Абсолютно. Навіть не вся повністю плоскість в подряпинах, тобто в заводському цинку проглядається. Це означає, що заслонка працювала дуже-дуже мало або взагалі не працювала. Поставили новий карбюратор, напевне, було щось забито, не працювало, людина його зняла. Ось, потрібно провіряти заслоночку так на ощуп. Якщо в неї вироботка, то її потрібно міняти, але є ще не тільки на заслонці вироботка, можливо бути і в карбюраторі. Коли ви поставили заслонку, вона не має мати великого люфта. Тобто має бути все в допусках. Там єлі такий відчутний люфт.
Сам карбюратор, корпус глянутий, без тріщин, без будь-яких дефектів. Все повністю в чудовому, просто превосходному стані. Ніде ніяких пошкоджень, ні по різьбі, ні ударів, нічого немає. Тобто карбюратор. Ще бруд потрібно вимити. Ну ось такий результат. Зараз зберу і продовжу з іншими. Цей карбюратор мене радує. Я думаю, що він повністю робочий. Можна ставити, буде гарний холостий і гарно працювати. Саме основне, щоб були всі канали продувалися. Візуально там не було ніяких нальотів, окислів і тому подібного. Нічого не заважало на роботу карбюратора. Це раз. Друге, заслонка повинна мати мінімальну вироботку, тут її взагалі немає. На голці також не має відчутно бути ніякої вироботки, має бути повністю конус ідеальний. На оцих також конусах, ось зараз. Отут цей конус, він має бути без вироботки. Якщо там вироботка, він не буде так, як треба закривати канал. І ще ось тут. Це поплавок. Він повинен мати ідеальний конус, без раковин, без вироботки ніякої. І якщо тут буде сильна вироботка, він не буде закривати оцей канал тут. А якщо він закриває, тобто ви ставите його в середину каналу, отак, вставляєте і тягнете воздух в себе, і він тримає, затягує язик, значить він повністю робочий. Ну, в принципі, по огляду карбюратора і дефектовки завершено. Можна збирати і регулювати. Регулювання також я покажу пізніше в цьому ж відео. Продовжуємо нашу роботу. Ну, ось такий карбюратор получився після чистки.
Доволі приємний. Заслонка взагалі не має люфта. Заходить плотненько, так як всередині є в заслонці пружинки, вона так іменно тугенько. Я думаю, що цей карбюратор на 95% новий. 95%, 5% він працював. Може й менше. Ну, дуже в хорошому стані. Потрібно ще регульнути оцей болт. Оцей. Це заслонка. Як я регулюю? Я дивлюся на заслонку і кручу його, поки він не підніметься приблизно на міліметр. Заслонка не почне рухатися, не підніметься на міліметр. Це холостий хід для того, щоб достатньо, щоб мотоцикл запускався без ручки газу. Тут це є суміш. Я даю 1,75. По книжці 1,5, я даю 1,75 оборота. Ну і все працює. Мені подобається. Продовжуємо далі. Буде зараз результат, покажу. Ось такий результат у нас після чистки та огляду. Що я можу сказати по даних карбюраторах? Один із К-302 в ідеальному стані. Це оцей. Він повністю комплектний, з деталі з мінімальним ізносом. Стан хороший, нічого не потрібно доробляти, докомплектовувати. Просто поставив і поїхав. Я в цьому карбюраторі впевнений. Цей карбюратор, тут він з втратами. Власник, походу, хто його ремонтував, мав якусь проблему і чи регулював, чи що, втратив оцей болт. Ось, він не оригінальний. Потім у нього більший знос. Тобто він більше попрацював цей карбюратор, потрібно рівняти оці уха і їх шліфувати, підганяти площину. Більше по дефектах я ніяких дефектів не знайшов. Також думаю, що карбюратор буде працювати. По заслонці, я повторюся, вона має трошки люфт, так як на тому взагалі немає, він як новий, а цей є на ньому вироботка, і що буде трішечки впливати на роботу, він буде працювати добре, але той буде краще і довше. Цей карбюратор десь приблизно на 70% хороший. А так. Ну, одним словом, вони це не пара. Я якби ставив, то ставив би цей карбюратор або з новим, або з таким же самим в ідеальному стані. Що беремо по пекарю?
Пекар в карбюраторі повністю в ідеальному стані, повністю як нові, заслонка там їх встановлювали, але на них не їздили. Не розумію чому, яка причина була того, що ними не користувалися. Тобто видно по всіх деталях, що їх майже не використовували. Заслонка без подряпин, я її витягував, вона така як нова. Другий також такий ж самий стан. Трошки є на заслонці подряпини. А так, стан ідеальний. І ще, хто дивився це відео, допоможіть визначити, чим відрізняється пекар оригінальний від китайських, тому що я в цьому не розумію. Хто знає, підкажіть, будь ласка, буду вдячний, чи це є оригінал, чи Китай. І куди потрібно подивитися, щоб це з'ясувати. Всім дякую за перегляд. Надіюся, що далі буде по реставрації мотоциклів, тих, що є в наявності, а також будуть нові експонати в моїй колекції. Всього хорошого!